Дорогі друзі, всіх радий вітати у Дермані, Рівненська область, Свято-Троїцький Дерманський жіночий монастир. Древній. Я вже розказував трошечки про нього, знімав. От. Вітаю всіх сьогодні, да, святом великомученика, цілителя Пантелеїмона. От, сьогодні тут свято, найбільше свято в цьому монастирі саме сьогодні. От, тут знаходиться, да, чудотворна ікона, ось там під навісом, і чтиться мощей великомученика. От сьогодні буде на вулиці служити дощ, на жаль. Ну, але це свято нам не зменшить. Ось, друзі, зараз буде зустріч владики. Владики Пімена, правячого єпископа нашої єпархії. Ось він буде сюди проходити буде, от корпус. Побудемо на святі, друзі, трошечки. Да, помолимося до великого цілителя. Всі знають цього святого великого мученика. Є мученики, є великомученики. Ось великий мученик за Христа, початок 4 століття, який зцілював за життя людей тілесні хвороби. От, а ми сьогодні до нього звертаємося за зцілення ще і душевних. І я би сказав найперше, душевних, духовних хвороб, недугів, які є першопричиною, друзі, нашого і нашого фізичного здоров'я. Людей багато, священників, священства багато також. Ось у нас скоро розпочнеться богослужіння. Гарно тут матушки. Ось все дуже гарно, матушки тружениці. Ось, друзі, будемо богослужіння, будемо молитися знову, знову і знову і знову. Стільки свят у серпні. Будемо звертатись до великомученика за нашу державу, за наших воїнів і за нашу перемогу. Святий великомучениче і целителю Пантелеймоне, моли Бога о нас.